Всім привіт! Всім доброго ранку. одинадцяте квітня. Оце квітень. Задуло, хотіла йти на базар, та куди там? Боюсь і носа виткнуть. Та боюсь після такого грипу. Страшно йти. Вітер страшний, сніг. Це не те слово. Всю ніч гепало, гепало. Витяжка. П'ю чай. Кави не хочу. Дуже погано вночі спала. Дуже погано. Не знаю чого. Оце не люблю чай із-за того, що оце листя, палки. Ну, треба пити. От. Сережа дзвонив теж, каже, стали в Баштанки, бо їхати невозможно. Зараз їдуть на Одесу гружоні. Каже, парусність сильно колихає машиною. Каже, стали. Та й таке. Оце тобі такий квітень. Ну, чи ще не було такого. Я не пам'ятаю таке. Давно вже. Якось у березні було. Оце. Не буде фрукти. Добре, що я ще нічого не садила. Та вже будемо садити, як Сережа приїде. Підсохне. Та й будемо садити. Я запухша. Запухша, бо не спала.
Поставила варить кашку гречку зелену і бедро на сніданок. То це таке. Все, давайте. Так, дівчатка, снідаю. Кашка в мене гречана зелена, гречка, м'яско, бедро і редиска. Оце такий сніданок. Все, всім смачного.
Так, дівчатка, спекла собі отакий коржик. Подивилася в інтернеті.
Тут у мене
І цільнозернове, і житнє, і біле трішки. На воді. Вода, сода і сіль. Так, зараз прохолоне та й буду куштувати. Так, скуштую такий коржик. Що я хочу сказати, що він не твердий, не, не такий, як підошва. Ну, такий, дивіться, який. Класний, молодець. От. І такий він пористий. Зараз куштую з молочком. Класний. Печіть. Так, фу, розчервонілася. Ходили з Наталкою в магазин. Купила дві капустини, хочу поквасити. Так. Так. Цибульки взяла. Дві ляшечки взяла курячі. Чотири яблучка, чотири мандаринки, два огірочка і два помідорка. Оце я що купила. Так, два молока пакета, сметани Славія, пакетик. Чаю, бо геть закінчився чай у мене. І картоплі. Сіточку картоплі взяла на сто сімдесят шість гривень. Та оце таке. Отака покупка. Фух.
На вулиці вже розтало. Вже тепліє начебто. Завтра буде, може, ж тепло вже. Стоїть чотирнадцять градусів. Ось прийшла мокра вся під шапкою. Так, коти, що таке? Так, натерла капусту, зараз перекладу її у бутиль. Це готова капуста. Ото дві головки йде на бутиль. Це я вже давно замітила. Через чотири-п'ять днів буде готова. Буду варити капуснячки, салати, таке. Все. Так, з'їсти мандаринку та й знову йти відпочивати. Сьогодні такий день. Така погода. Сережа десь в баштанці стоїть. Каже, Миколаїв закритий, ну, може, вже відкрили. От і таке. А я з'їм мандаринку та піду поставлю вам відео. Сьогодні такий день, нічого не робила. Оце таке. Погода така була, що нічого не хотілося робити. У ліжку цілий день під одіялом. Все, давайте. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що ви мені пишете коментарі, що підтримуєте мене. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.